Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні на другий день Різдва Христового ми святкуємо Собор Пресвятої Богородиці, через яку воплотився Господь наш Ісус Христос в цей грішний світ. Люди жили щасливо в раю. І перед тим, як створити людину, був предвічний совет, на якому Пресвята Троїця сказала: «Сотворим чоловіка по образу нашому, по подобію нашому». І вже тоді Бог знав, що люди согрішать. І знав немощ людської природи, і вже тоді було вирішено, що друга іпостась Пресвятої Тройці, Господь наш Ісус Христос прийде для того, щоб, для того, щоб спасти цей світ. І от дійсно люди піддалися спокусі, порушили заповідь в раю, не спали свого достоинства, були вигнані з раю. Але Господь розумів, що люди немощні. Вони не по природі злі, так як диявол став злим після того, як возгордився. І він сказав Адаму Єві, що сім'я жінки зітре главу змія. Уже тоді Господь определив, що через жінку буде спасіння людського роду. І от люди очікували пришестя Господа, який спасе весь людський світ. Пророк Ісая, коли тлумачив Старий Завіт, перекладав його на грецьку мову, Верніше, <clears throat> праведний Симеон. І пророк Ісая також про це казав, що се діва зачне в чреві, родить сина і нарікуть ім'я йому Еммануїл, що значить «з нами Бог». І ось коли перекладав праведний Симеон письмо з грецької, Святе письмо на, з, з, з єврейської на грецьку мову, то хотів виправити слово «діва», тому що він думав, як діва може зачати. І написав молода жінка, хотів написати молода жінка, і явився йому ангел і сказав: не пиши так, а пиши так, як написано. І сказав ангел, що ти не помреш, поки не побачиш здійснення. І ось праведний Симеон дійсно побачив, що відбулося, і сповнилося це пророцтво пророка Ісаї. І ось він прийняв на свої руки Спасителя і заспівав пісню «Нині отпущаєш раба Твою, по глаголу Твоему с миром, яко видеста очи мои спасение Твое, еже уготовал пред лицем всех людей, і славу людей Твоїх Ізраїля». Дійсно, пророцтво збулося, що через Пресвяту Діву воплотився на землю Спаситель міра Господь наш Ісус Христос. Він прийняв плоть від неї, і Пресвята Богородиця послужила цьому смиренно. Ми знаємо, як було зачаття непорочне, як ангел, Архангел Гавриїл з'явився їй і сказав, що вона зачне від Духа Святого. І ось вона показала своє смиріння, сказала: да буде по глаголу Твоєму. І ось Господь очікував, що народиться така діва серед людського роду смиренна, яка буде вмістилищем невмістимого Бога. Ми знаємо, що е, батьки, Яким і Анна, Христової Богородиці, були неплідні. І вже в старості зачали, але вони обіцяли, що віддадуть Пресвяту Богородицю, свою дитину, на виховання в храм. Так вони і зробили, виконали свою обітницю. І ось вона захотіла, щоб вона була небрачна, щоб оберігала заради Господа своє дівство. І вона була доручена праведному Іосифу обручнику, який оберігав її дівство. І ось в Євангелії ми читаємо, що він, коли побачив, що Христа Богородиця була вагітна, то він хотів її відпустити таємно, тому що він був благочестивим. Але ангел сказав, що він не відпускав її, тому що це від Бога. І ось Пресвята Богородиця дійсно явилася небом, тому що вона вмістила в себе Бога. Ангели дивуються цій події, як Бог безсмертний, вічний, який не обмежений простором, народився у цей світ, але Він умалився для того, щоб спасти всіх нас. І ось Пресвята Богородиця, вона називається небом, тому що в ній народився сам Господь. Господь Ісус Христос, і ми в це віримо. Це аксіома нашої віри, що Господь народився Пресвятої Богородиці і з'явився в цей світ. Ще в древності пророки про це казали, писали в своїх книгах. І вона, коли ми читаємо Паремії Пресвятій Богородиці, називається лествицею, яку бачив Іаков. Він у сні побачив лествицю, по якій всходили, не сходили ангели. І ось через неї дійсно зійшов Господь на землю. Вона називається вратами, тому що через ці врата війшов, ці небесні врата, війшов Господь в наш світ. Є багато пророцтв, які нам говорять про те, що Пресвята Богородиця і є та богоізбрана отроковиця, через яку воплотився Господь наш Ісус Христос в цей грішний світ, щоб спасти. І ось вона виконала свою місію, і вона була дуже смиренна. Вона постійно перебувала в храмі в молитві, вона постійно перебувала з Богом. Вона війшла в вівтар у трьохрічному віці, коли було введення її в храм Єрусалимський, куди тільки первосвященик міг входити один раз в рік. Тільки первосвященик. І всі дивувалися. Вже тоді було і приготована ця місія, для того, щоб через неї воплотився Господь наш Ісус Христос на нашу грішну землю. Яке було її життя? Дуже складне було життя. Ми сьогодні читали в Євангелії, як вона, коли прийшли волхви поклонитися неї, після того втекла в Єгипет. Ми знаємо, що вона небагато жила. Ми знаємо, що Вона не знайшла місця в гостиниці, коли була перепис, а народила Господа в темній печері, в яслах. Ми знаємо, що вона була вигнана, тому що хотіли вбити Богомладенця. Ірод узнав, що народиться цар, і хотів вбити його. Він вбив чотирнадцять немовлят, думаючи, що через них він б'є і е, Господа, Богомладенця. І от ми знаємо, що дуже важке життя прожила Христа Богородиця на землі. Вона тікала в Єгипет, странствувала, вона е, жила серед е, гонінь, е, вона була е, е, гнана іудеями. Після того, як вона повернулася назад, як ми сьогодні читали, вона поселилася з праведним Іосифом в Назареті. І пророцтво про Господа було виповнене, тому що пророки пророкували, що він Назареєм наречеться. І ось вони смиренно жили в Назареті, трудилися. Праведний Іосиф був плотником, йому допомагав, допомагав в його ремеслі Господь Ісус Христос, трудився, поки не прийшов час явління Господа, поки не прийшов час Його проповіді. І ось Пресвята Богородиця завжди згадувала і, як на скрижалі своє серце, записувала всі ті події, які вони бачили, дивні події з її е, Божественним Сином. І ось коли Господа розпинали на її очах, то, як сказав праведний Симеон, зброя пройшла через її серце, як меч вразив її, тому що саме страшне для матері бачити смерть свого сина. Але він попереджав і її, і своїх учнів, що цьому належить, належить бути, для цього він прийшов, щоб на хресті здолати силу вражу диявольську, перемогти гріх і спасти всіх людей. Ми знаємо, що Пресвята Богородиця жила, як про це пише Діонісій Ареопагіт, біля шістдесяти п'яти років. Вона була хрещена, так як і ми. Про це пише е, Святитель Софроній Єрусалимський, апостолом Петром. Всі апостоли і Пресвята Богородиця також були хрещені, тому що ні одна людина не може спастися без хрещення. Вона була, як описує її зовнішній вигляд Діонісій Ареопагіт, дуже смиренна. Вона допомагала убогим. Вона, як ми знаємо, служила при храмі і е, трудилася в храмі, прибирала його, прасувала е, е, і, і доглядала за одягом е, священників. То вона е, перебувала в послушанні і смирінні завжди Господу і трудилася заради Нього, і допомагала всім страждущим, які приходили і просили її помочі. Всі хотіли її побачити після е, того, як Господь принес себе в жертву за людський рід. Всі хотіли її бачити і казали, що вона такий має вигляд, як Бог. Але, звичайно, як людина смертна, вона повинна була відійти в інший світ. І ми знаємо, що вона прийшла з цього світу також дивно. Ми знаємо, як було її успіння. Вона молилася, щоб не бачити е, злих демонів, і Господь сам прийшов, забрав її без е, душу на небо. І церква сьогодні оспівує її як чеснішу Херувим і славнішу без сравнення Серафімів. То вона, смертна, стала вища за архангелів і ангелів. Вона зараз з нами, вона молиться за нас, за весь людський рід, тому що вона з нашого роду, з людського, земного роду. І вона знає всі наші немочі. І ми до неї звертаємось у своїх молитвах, щоб вона нам допомогла в справі нашого спасіння. І ми знаємо, що ми звертаємося не в пустоту, що вона нас чує. Ми відчуваємо, коли молимось перед іконою, що вона жива і присутня, і допомагає нам. І тут вона разом з нами. Господь сказав, що там, де двоє або троє зібрані во ім'я Його, там Він посеред нас. Так і Пресвята Богородиця, коли ми призиваємо, ми відчуваємо і віримо, що вона також близька. І вона близька, тому що вона наша також мати. Нещасні ті люди, я кажу про е, сектантів, які не признають її за Богоматір, які признають її за просту людину.
А ми почитаємо їх. Вони дорікають, що ми молимося іконам її, а ми молимось, тому що ми знаємо, кому молимося. Ми знаємо, що через ікони, які присвячені і мають багато назв, які показують, що вона дійсно наша всецариця, дійсно вона помощниця наша, вона воспитательниця наша, вона целительниця наша. От скільки ікон, вона і умягчає серця. От всі ці назви – це все одна Пресвята Богородиця, але назви всіх ікон – це назви її чеснот, які вона проявляє до нас грішних. І ми це знаємо, і нам не треба доказів про це, тому що кожен із нас в своєму житті не раз отримав від неї поміч. Скільки багато книг написано, в яких є дійсно свідоцтво скорої помочі Пресвятої Богородиці. І вона нас чує. Вона тут з нами. Якби відкрилися наші очі душевні, то ми побачили, що вона і нас покриває своїм чесним омофором. І в ці складні часи особливо вона близько до нас. І вона радіє, коли ми ходимо в храм, коли молимось до неї, коли ми робимо добрі діла. Вона як мати радіє, що її дітки слухають Батька, Отця Небесного, що стараються жити по Його заповідям. І вона скорбить і плаче, коли люди грішать. Не будемо засмучувати нашу Матір Небесну. Будемо старатися жити достойно того призвання, яке ми маємо. Ми християни, наносимо на себе хрест. І ми повинні йти тим шляхом хрест, яким пройшов і сам Господь, і нас кличе в Царство Боже. Це та вузька дорога, яка веде нас до спасіння. Дорога Христа, дорога смирення, дорога терпіння. І Пресвята Богородиця допомагає нас, нам на цьому шляху. Будемо йти тим шляхом, яким і вона сама пройшла, нелегким шляхом. Але яка слава на небі тепер у неї? Це життя дуже швидко плине. Проходить як одна мить, а там вічність. Так і Пресвята Богородиця. Вона пройшла це життя Дуже швидко. Але яка слава у неї? Яка слава Іоанна Хрестителя? Яка слава у тих святих, які постраждали за Христа? А вони тут прожили небагато часу, але цим часом купили собі майбутнє щасливе і блаженне життя в Царстві Божому. Ми будемо споглядати не на земні проблеми, які завжди були і будуть, а будемо йти і дивитися вперед, що готово Господь люблячим Його. Будемо не засмучувати, а радувати нашу Небесну Мати нашими ділами. Будемо частіше ходити в храм, призивати її в молитвах і вдома, і в храмі. І будемо радіти, що у нас є небесна заступниця, Пресвята Богородиця. Амінь.